Компанія «Безпека та зв'язок» пропонує продаж, проєктування, монтаж та обслуговування систем відеонагляду та доступу, охоронної сигналізації та зв'язку для житлових, офісних, торговельних та виробничих приміщень, а також домофони, відеокамери, монітори, автосигналізація, відеореєстратори, GPS-навігація, електроінструменти, блоки живлення, сейфи та кабель. Оздоровчий комплекс загальною площею 250 квадратних метрів створений і для оздоровлення, і для приємного відпочинку великих компаній. У вашому розпорядженні велика кімната відпочинку, парна, фінська сауна, лазня на дровах, басейн, зона для відпочинку, зона для ігор, настільний теніс, більярд, а також спортзал. Вулиця Завокзальна, 30. Пропонуємо вам металопластикові вікна, двері та балкони, дитячі блокуючі замки на вікна, винос, обшивка та утеплення балконів, жалюзі вертикальні та горизонтальні, тканеві та захисні ролети, а також секційні ворота. Вулиця Привокзальна, 50, офіс 301. Ресторан «Чотири сезони» пропонує не тільки смачну кухню, а й повний комплекс послуг для яскравого святкування вашого весілля, дня народження, ювілею та корпоративу. Дві бенкетні зали, фото та відеозйомка, сучасні ведучі, якісний звук, гаряча пропозиція, номер для молодят у подарунок. Йога-клуб «Чай» – це клуб для всієї родини. Йога для жінок, чоловіків, дітей та вагітних, а також масаж, арт-терапія, семінари по саморозвитку та майстер-класи з живопису. Детальнішу інформацію дізнайтеся за телефонами на екрані. Відсвяткуйте день народження вашої дитини, хрестини, дитячі випускні та інші свята разом з рестораном «Чотири сезони». Ми запропонуємо вам дитяче меню, аніматорів, фото та відеозйомку. Нехай ваші діти запам'ятають свято, дякуючи яскравому фільму. ТОВ «Оцінка власності» надає послуги експертної оцінки нерухомості, земельних ділянок, бізнесу, дорожніх транспортних засобів для нотаріального оформлення цивільно-правових угод, договору купівлі-продажу, дарування, оренди майна та для подачі позовної заяви до суду. Консультація безкоштовна. Здоров'я – це не питання виснажливих тренувань, глибокого розуму, спадкової схильності чи вдачі. Це питання вашого вибору. Замовляйте живу воду з доставкою до вас додому чи в офіс. Якщо ви не встигли записати номер, дивіться всі оголошення на сайті телеканалу «Бориспіль».